Євгенія Русинова. Покатушки без ватрушки. Володька мав ватрушку, Амелька мала ватрушку, а в мене ватрушки не було. Я сидів у коридорі і дувся. Ти сам як надувна ватрушка, пожартував тато. Він завжди намагався обернути все на жарт, якщо почувався винним. Але мені було не смішно. Я таки сказав йому: не смішно. Ти вже пробач мені, тато став серйозним. Ну не встиг я після роботи в магазин заскочити. Обіцяв нашій мамі допомогти з пельменями на вечерю. Сніг завалив місто по самі підвіконня, і ми домовилися класом, що завтра зустрінемося на гірці біля школи відкрити ватрушковий сезон. Я сподівався, що тато дотримає слово і купить мені ватрушку. А він он як проміняв ватрушку на пельмені. «Знаю!» – раптом закричав тато, хоча є сумніви. Батьківським вигадкам позаздрив би будь-який винахідник, але це є сумніви викликало побоювання. Востаннє, коли ми з ним намагалися висушити кеди в мікрохвильовій печі, вона чомусь заіскрилася і зламалася. Ну, обережно поцікавився я. Сумніви сумнівами, але на гірку дуже хочеться. Ватрушка загалом це що? Очі винахідника блищали. Правильно, щось гумове, надуте повітрям. А у нас на антресолях завалялося надувне ліжко. Це вже не звичайна ватрушка, цілий боб для бобслею. Ура! Зрадів я. Наступного дня я крокував до гірки, а тато тягся позаду із надутим ліжком на спині. Мої однокласники одразу ж вишикувалися до нас у чергу на катання. Так, друзі, тато змахнув піт з чола. Не більше трьох осіб за один раз. Інакше ліжко, тобто боб, не витримає. Ти, Дмитре, відповідаєш за безпеку. Я був дуже гордий, що тато призначив мене старшим. Ми спритно мчали на ліжку з гори, як у справжньому бобслеї. Головне тут спершу добре розбігтися, розігнати боб, а потім застрибнути на ходу. Коли я стрибав на ліжко, воно пружно просідало під моєю вагою, а потім легенько відкидало мене назад. По черзі я прокотив всіх хлопчаків з мого класу. Незабаром у нас сформувався постійний склад. Я, Володька та Артурчик. Усі ватрушечники слухняно поступалися нам дорогу, коли ми втрьох тягли наш спортивний снаряд угору. І знову з розгону мчали вниз. Скільки вереску, скільки сміху! Ми вигукували спортивні кричалки. 1, 2, 3, на ліжку ми мчимо з гори. 3, 2, 1, не боїмося ми вершин.
Так би й каталися до самої темряви, але на черговому спуску до мого ліжка підійшла відмінниця Амелія. Її шапочка й вії були всипані сніжинками, і вона нагадувала снігуроньку. Голос у неї теж звучав по-снігурочому ніжно. «Дмитре, можна і мені спробувати?» Я, не замислюючись, дозволив. Чого вже там, нехай прокотиться з вітерцем, мені не шкода. Але моя команда збунтувалась. Ані Володька, ані Артурчик не погодились навіть на мить поступитися своїм місцем. А я, як капітан команди та відповідальний за безпеку, просто не мав права покидати снаряд. Ми навіть трішечки побилися. Ох же ці дівчата, завжди через них усілякі проблеми. Я критично обвів Амельку поглядом. Ну скільки в ній ваги, не більше пакета з картоплею. Ліжко навіть і не помітить різниці. Тож ми влаштували Амелю в центр, Володька сів з правого боку, Артур з лівого. Я розігнався і застрибнув, як завжди. Але ліжко заковзало вниз зовсім не як завжди. Воно просіло під нами, і ми порахували своїми п'ятими точками кожну вибоїну і кожен камінчик на крижаній трасі. «Ой!» – верещала від страху та захоплення Амеля. Я поблажливо дивився їй у потилицю. Ох же ці дівча! Бамс! Я не відразу зрозумів, що сталося. Дивлюся. Артурчик вже в заметі. Моя шапка на дереві, а Амелька чомусь без лівого чобота. І все навколо густо всипане шматками від ліжка. «Вставай, герою», – подав мені руку тато. «Бачив, як ви зійшли з дистанції. Ніде не болить». І хоч на щоці у мене було садно від жорсткого льоду, я не став скаржитися і навіть несподівано для себе дещо вигадав. Так, боб ми втратили, але в нас десь зберігся мій дитячий надувний басейн. Згодиться, без жодних сумнівів. Батько нічого не відповів, а наступного дня купив мені ватрушку.